Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні відео розбірка посилочки. Але перед тим, як розбирати посилочки, згадаю за попереднє відео, де була реставрація ось цього телефона Motorola Moto G дев'ять Power. Певно, то була, буде, бо я казав, що можливо буде друга частина. Певно, це буде тільки єдина частина, бо щось мені таке, можна сказати, чуйка підказує, що цей телефон не дарма розбирався, не дарма це гніздо було зняте, випаяне чи вирване. Ну, щоб вкладати якісь кошти в цей телефон, в мене, чесно кажучи, бажання немає. Тут таке, можна сказати, такий, можна сказати, вступ. А тепер розглянемо посилочки, які прийшли. Це, ну, розпаковувати так сильно нас не буду. Це, можливо, хтось бачив по Ютубі чи по Facebook приход... є такі повідомлення, приходять там реклами, що це тримач для телефона. Ось все-таки розпакую і покажу, як воно все. Тримач для телефону, що ніби така як серветка кидається на торпеду автомобіля. І воно тримається. Не знаю, наскільки воно надійне чи ненадійне, час покаже. Я не можу як килимок ти витягнути, то я тако оці візьму. Отако воно має бути оця, це кулечко лягати цей отвір. Я так зрозумів, що воно отако має бути. Якось чи защолкуватися, чи знизу якось пропихатися, певно. Не знаю. Це буде, певно, знизу якось воно має закидатися, ну таку защолкуватися має бути, і воно тут тако має бути тако, телефончик, певно, тако ставати має і триматися. Чи так? Тако, певно, так. Отакий у нас тримач. Час покаже, як чи воно було якісно чи не якісно буде. Якісь цифри, не знаю, що це таке. Буду потім вже цей ребус вирішувати. А так, сюди складаємо. Так, сюди покладемо. А це два телефони тут. Дві телефони Motorola, які саме побачите. Відео огляду на них не буде, бо вже такі телефони в нас були. Дуже-дуже дуже давно, ще десь більше року тому. Я таке відео робив вже. Чекайте, як воно відкривається, чи звідси? Можливо, звідси. Це американська упаковка.
Це, до речі, посилочка від Паргана Олексія Михайловича з села Седнів. Вітання вам, пане Олексій, дякую, що притримали для мене цікаві, цікаві телефони. Так упаковано гарно. Я завжди це акцентую на цьому увагу. Оп! От два. Тут більше нічого немає. Така упаковочка американська. Тут два телефони, які у мене вже були минулого року. Це Motorola Moto G Stylus під реставрацію йшла вона, йде. У мене такий самий телефон є. Не знаю. Він казав, що він не має бажання вже його реставрувати, пробувати, чи він працює, чи не працює, то я його буду далі пробувати запускати. Ну, цей телефон так просто не вмирає, єдине, що стилуса немає. А оцей телефон, це Motorola G Play, не пам'ятаю якого, чи двадцять другого, чи двадцять четвертого року. Він включається, працює, але заблокований Google аккаунт. Ось він тако включається. Там заблокований Google аккаунт. Це, здається, моделька називається ікс ті двадцять два тринадцять три. Мені здається, так. Це, це такий був, то, такого телефончика був вже огляд колись. Так він включається. Пропустити. Ну, добре, що цей пункт є, що пропустити, то вже добре. Ми його будемо так само реставрувати, пробувати запускати. Ось таке в нас вийшло відео. Таке відео, огляд посилочок. От таких во. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.